Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні 2 вересня 2025 року. Хочу таку вам цікаве відео зробити. Лежить вощина, рамочка, полурамочка із вощиною, і бджоли її от за 2 неділі вже зразу потихеньку брали, тепер вже знайшли, де вона. І от видно, як бджола на ножках, воно в неї віск. Прекрасно вони розгризають цю рамочку і несуть знов вулик. Хоча ми знаємо з підручників, що віск виділяють молоді бджоли, у них в той момент розвинуті воскові желізи, вони виділяють воск. Більш старшого віку бджоли не виділяють, тому що у них їх уже немає. Тобто бджоли молодого віку. В старих книжках, і ми вважали, що це є такі автори пишуть, що от раніше люди считали, пасічники, що віск приносять, а на самом деле бджоли виділяють самі восковими желізами. Так от я хочу замітити, що наші діди-прадіди були праві через те, що осінню, коли нема взятку, не виділяється віск, і бджоли успішно його приносять ізвне, так як писалось в старих книжках. І це видно, ось бджола з білою ношою. Вона насобирала трошки воскової сировини. Щас однесе вулик і буде печатати ним на зиму кормові запаси. Тобто мед буде печатати, тому що розплод там трошки інша консистенція кришечки. А мед іменно воском печатають. Тому наші діди-прадіди були праві, коли писали, що бджоли приносять віск ізвне. І це ви можете побачити. От та бджола. Тому на пасіках розкладуємо, вішаємо десь в затінку свіжі відбудовані рамки, і бджоли їх будуть прекрасно розгризати і заносити в вулик. Ну, на цьому все. До побачення, всім добра, здоров'я і до наступного відео.